I don't know about you, but if you're feeling the groove, you know what you gotta do. It's got to be funky.
Get on the floor, no need to hold back. Sexy for me, discuss stilettos on shaking all that. What you doing to me, girl? I can't hold back. So hot is all that I need. So while we waiting, let's dance.
З вами Дмитро Горошко та найбільш цікаві події танцювального світу. У Сеулі обрали найкращих бібоїв світу. Віртуальний хіп-хоп розпочнеться восени. В Америці стартувало нове dance-реаліті. Відкриття олімпійської хореографії. Jabbawockeez визнали легендою. Дженніфер Лопес зробила власний крок уперед. У Сеулі обрали найкращих бібоїв світу. На початку липня відбувся світовий фінал R-шістнадцять Korea. R означає респект. Саме його заслужили усі учасники корейського R-шістнадцять, що перемогли у відбіркових регіональних батлах Європи та Азії. На чемпіонаті у Сеулі кожен суддя оцінював танцорів лише за одним критерієм – Born – за знання бази, O R B – артистизм, Сіко – складність трюків, Abstract – технічність, Ken Swift – відчуття батлу, тобто вміння відповісти і перевершити суперника у його ж стилі. Проте чітка п'ятибальна шкала оцінок не вберегла учасників від сюрпризів. Фаворит чемпіонату, титулований бібой Роксрайт, поступився у змаганні п'ятнадцятирічному японському танцівнику Ісеї. У батлах команд результат виявився більш очікуваним. Американці Massive Monkeys на першому місці, Simple System із Казахстану на другому. Найкраще шоу вже в третій раз продемонстрували господарі танцполу R-шістнадцять, корейці Jinjo Crew. Диплом переможця у категорії попінг також не перетнув кордонів Кореї. Його здобув Бугалу Кін. А лідером у батлах з локінгу визнали Бенсона з Тайваню. Віртуальний хіп-хоп розпочнеться восени. Компанія Ubisoft анонсувала реліз нового симулятора The Hip Hop Dance Experience. Студія Inis запрограмувала у гру сімсот п'ятдесят рухів хіп-хоп хореографії від Лоріен Гібсон, Дейва Скотта та Кіда Девіда. Музичний супровід забавки для приставок Xbox триста шістдесят та Wii складатимуть близько сорока пісень. Від олдскульного Run D M C It's Tricky до сучасних лідерів чарту Billboard – Ріани, Кріса Брауна, Нікі Мінаж та Ел Ем Еф О. Симулятор з'явиться у продажу у листопаді цього року. Він обіцяє ігроманам вибір рівнів складності від початкового до професійного та чотири режими мультиплеєра. Навчальний Power Schooling, Dance Party для запальних вечірок із друзями, марафони для перевірки витривалості та Dance Battle. Ubisoft реалізує можливості батлів і в четвертій частині популярного симулятора Just Dance, що вийде у жовтні. Отже, восени ваші сусіди нарешті оцінять енергетику грандіозних змагань та навряд чи зможуть заснути. Але не сплять і конкуренти Ubisoft. Дистриб'ютор Microsoft Studios дев'ятнадцятого жовтня випустить ігровий хіт Dance Central три із музичними шлягерами і танцювальними рухами від сімдесятих до двотисячних. В Америці стартувало нове dance-реаліті. Новобранець у світі численних телепроєктів називається All the Right Moves. Програма дебютувала тридцять першого липня на каналі Oxygen. Головні ролі у ньому виконують визнані персонажі американського танцювального шоу-бізу. Тревіс Волл, хореограф So You Think You Can Dance, Dancing with the Stars та фільму «Крок вперед чотири». Найкращий друг Тревіса та переможець So You Think You Can Dance Нік Лазаріні. Теді Форанс, хореограф Леді Гага, Ашера, Florence and the Machine та Кайл Робінсон, учень Михайла Баришнікова, випускник школи Джуліард та постановник Dancing with the Stars. Не розповідайте про свої плани, бо не реалізуєте їх. Не живіть із найкращими друзями, можете посваритись. Не робіть із друзів бізнес-партнерів, інакше втратите і бізнес, і друзів. Ці попередження порушує четвірка відомих хореографів. Вони живуть в одному будинку і працюють над створенням спільної компанії сучасного танцю Shaping Sound в Лос-Анджелесі. Про подробиці своїх намірів розповідають раз на тиждень в документальних серіях All the Right Moves. Тож заплановані вісім епізодів шоу будуть насичені життєвими драмами, бізнес-уроками та яскравою хореографією. Відкриття олімпійської хореографії. Медсестри виконують джайв, дітей залякує Волан-де-Морт, рятують їх танцюючі Мері Поппінс. Потім проходить найбільша у Лондоні дискотека сімдесятих, за якою спостерігає королева Єлизавета. Це не новини із божевільні, а кадри фантастичних вистав, створених хореографами Кенріком Сенді, Темуджином Гіл та Сунандою Бісвас для церемонії відкриття Олімпійських ігор.
Але найбільший резонанс викликала робота іншого митця Акрама Хана. Його витвір «Mortality» у стилі контемпорарі був присвячений тим, хто загинув під час вибухів у Лондоні у дві тисячі п'ятому. Боротьбу життя і смерті зображав Акрам Хан із дев'ятирічним хлопчиком та п'ятдесятьма професіональними танцівниками. Результат виявився вражаючим. Розчарував хореографа лише американський канал ен бі сі, який транслював інтерв'ю зі спортсменом Майклом Фелпсом замість «Mortality». Представники каналу зауважили, що про пам'ятне значення танцювального номеру їм не було відомо. Проте американські глядачі не розгубилися. У соціальних мережах вони розкритикували дії ен бі сі та розповсюдили відеоролик вистави. А восени компанія Акрама Хана презентує у Штатах ще одну філософську роботу «Vertical Road».
Let's dance.
Jabbawockeez визнали легендою. Jabbawockeez стали першою у світі командою, що отримала таку почесну нагороду на чемпіонаті Hip Hop International у Лас-Вегасі. До цього володарями відзнаки Living Legend за досягнення у розвитку хіп-хоп культури ставали Ренді Джексон, ем сі Hammer, ді джей Kool Herc, Бугалу Сем та Дон Кемпбелл. п'ятого серпня дві тисячі дванадцятого президент Hip Hop International Говард Шварц вручив цю премію Jabbawockeez. А у фіналі чемпіонату легенди у білих масках разом із учасниками Super Crew презентували нове шоу тисячам глядачів. А вже сьомого серпня розпочалось їхнє турне Muse ай сі, режисерами якого стали відомі хореографи Наполеон і Табіта Думо. Jabbawockeez демонструють унікальний мікс хореографії, танцювальних імпровізацій та театральних номерів. Там є сумні і веселі моменти, і дуже багато танцю, розповідають учасники колективу. Ви почуєте багато музики. Деякі люди навіть встають і танцюють під час наших вистав. Надихати людей – це наша мета. Тож у фіналі Hip Hop International сила натхнення Jabbawockeez найбільше подіяла на три команди. Золото чемпіонату у молодшій категорії здобули Bubblegum із Нової Зеландії, у середній Salty Shine із Японії, а фаворитами серед дорослих стали The Crew з Філіппін. Івано-франківці «Імпульс» виступили у чвертьфіналі змагань, а за результатами одиночних батлів Іван Величко з Чернівців увійшов у четвірку кращих танцорів світу.
Let's dance.
Дженніфер Лопес зробила власний крок уперед. Побачити видовищні танці «Крок уперед чотири» можна не тільки у кінотеатрах, а й у відео Дженніфер Лопес. Пісня «Goin' In» за участю Ліл Джона та Флоріда стала одним із саундтреків знаменитого фільму, тому відео містить уривки видовищної хореографії від Джамала Сімса, Крістофера Скотта і Чака Мальдонадо.
Джей Ло також не пасе задніх і демонструє звабливі рухи соло та в компанії дівочої команди із Нової Зеландії Request Dance Crew. Саме співпрацю із ними співачка назвала найкращим моментом відеозйомок. Запальну хореографію Goin' In створила лідерка колективу Періс Гобл. Вона ж стала хореографом світового турне під назвою Dance Again, що розпочалося у червні цього року. Проте головні постановники нового шоу Джей Ло Джеймі Кінг та бойфренд співачки Каспер Смарт. Ви зможете оцінити роботу цього тандему тринадцятого листопада, коли Дженніфер Лопес виступатиме у Київському палаці спорту.
I don't know about you, but if you're feeling the groove, you know what you gotta do. It's got to be funky.
Get on the floor, no need to hold back. Sexy for me, skirt, stilettos on, shaking all that. What you doing to me, girl? I can't hold back. Some hot stuff is all that I need. So I've been waiting. Let's dance.